Раз записую, записувала, записувала, як монтувати, а нема звуку. Навіть не знаю, в чому справа. Мікрофони всі різні. А мікрофонів, щоб ви розуміли, яких тільки тут нема. І таких, і таких, і де це, щоб вони там, їх штук 10 тут. Я не одним не користуюся, тому що нема часу його, поки ти його причіпиш, чи пару створиш, чи ще щось. Так от, <laughs> запишу заново. Значить, хочу коротенько розказати про інкубацію, про те, чи знайома я з таким видом діяльності, як інкубація. Так, знайома. Займалася я інкубацією 12 років, круглий рік. Я продавала весною вже підрощених, ті, що зимою вилуплювались. Іноді мене навіть зимою гусенят купляли зимою. Чому були гусенята зимою? У мене були індичата зимою, тому що в мене горить світло в курятнику, в моєму курятнику дуйчик постійно дує, і тут, де пристройка, вихід в них, вигул, такий пристройка з клійонки, ну, з тепличної, там різної, і чорної наверху накрито. Це колись для бентамочок я робила, щоб було їм тепленько. То велика така пристройка, і там лампа ще горить, і все там в курятнику дуже жарко. Вони навіть всі самі в цій пристройці просто з плівки зимою жили. Туди тепло виходило, їм було комфортно. Ну, вибирали, як їм комфортно. Світло горіло, тепленько було, неслись індики. Бройлерних, до речі, виводила індиків. Вмію іскусственно їх оплодотворяти, але і вмію підбирати індика. Чому? Зараз розкажу далі. Так, качки, гусі, кури різних порід, це все у мене було, цим всім я займалась, у мене були племінні стада. Чому звела? Років два назад звела, тому що навколо сусіди. І гусі це такі, не даремно кажуть, що вони врятували Рим. А ти йдеш тихенько-тихенько, вона сидить, здається, очі закриті так одним оком. Раз, луп, така га! І все стадо понеслося. Краще за собак, повірте мені. Так, це щодо цього. Хочу так швиденько <laughs> розповісти, щоб не затягувати. Купувала я, значить, інкубатор теплушу. Вибирала. Я вибирала просто новий інкубатор. Мої інкубатори вже були, у мене квочка були не автоматичні, але тенові і цифрові. Дуже мені подобались, все у мене виходило. Вони прийшли вже в негодність, 12 років, круглий рік, розумієте самі. Ну, там в мене ще був ламповий, це був у мене як брудер. Інкубатор я використовувала. Вибираю, значить, от 2 роки пройшло, мені скучно, я людина з села, я в селі виросла, я все життя займалася птицею, з маличку, розповім чому. І от вирішила я, от зараз сиджу, знову мене чоловіку син допомагає, тому мені я така безробітня стала. На роботу нікуди не можу піти, тому що підв'язана до двох дітей і до школи. Або купуй квартиру біля школи, або вози, тому що через кущі не хочеться пускати своїх дітей до школи.
І от є вільний час, а людина села, я не можу. Клочок землі є, мені потрібно засадити і потрібно, щоб якась животінка все ж таки була. Тим більше, що в нас тут курей тримають всі. У нас ще 5 років чи 6 років тут корови були в людей, все-все-все було. Але гуси, вони дуже крикливі. От індиків я ще тримаю, але племінного стада не тримаю, тому що я думала, я вже цим займатися не буду. Почалася війна, тоді було незрозуміло, будемо ми, не будемо, мені так шкода, думаю, зараз якщо кидать все, ну буде пропадати. Тому я це все звела, а зараз знову розвожу. <laughs> Дуже хочу гусей, не знаю, можливо, вийде щось з дачею, на дачі, але там бігають лисиці, хоч і огороджено, але у нас не вскрізь бетонний фундамент. Тому вони під низом можуть пролізти. Побачимо. Тому що питають до цих пір мене гусенят, а це дуже вигідно, коли своє є стадо. В нас гусенята минулого року були по 135 гривень звичайні, не оці, як кажуть, бройлери чи там великі, а звичайні. Розумієте? А якщо маєш своє стадо, яйця є, то це такий заробіток беруть як мінімум по 10 штучок. І мене до цих пір просять їх, цих гусенят. От 10 штучок, 1500 гривень майже. А мене брали по 20 і по 30, і тоді теж ціни були такі по 60, по 80 гривень вони коштували і купували, і до цих пір запитують. Тому що гусі найхуже з усієї птиці сідають на яйця. Ну, не знаю, отак з дитинства ми виводили їх, я це добре пам'ятаю. Можливо, не у всіх, можливо, це так у мене. Розумієте, в кожного теж можуть бути якісь мінуси. Далі. Вибираю, значить, я собі інкубатор теплушу, ну і, звісно, заходжу в інтернет, подивитися, що це за інкубатор. Взагалі, зайшла подивитися, які є, потім побачила, що всі хвалять цю теплушу, запитала в декількох блогерів, сказали, все good, все хороший інкубатор, задоволені вони. Я й сама бачила, тому що вже маю і деякий досвід, і бачила, що там, ну, по якостях, по цьому всьому підходить просто чудо, та ще й автоматичний. І ж попадає, дивлюся не одного блогера, а декілька, навіть не декілька, а скільки показує YouTube, через те, що щоб, ну, побачити усіх. І, Боже, натрапила я на декілька блогерів, які вчать інкубацію. От я про це хотіла і порозмовляти. Чи відомо, як там, чи знаю я, що таке інкубація? Так, знаю. Інкубації вчать, показують і при тому ще рекламують ці ж інкубатори теплушу. А роблять вони їй повністю антирекламу. Повністю. Чому? Автоматичний інкубатор. Беруть, кладуть градусники по боках, кладуть градусники на яйце, прив'язують скотчем.
І оці всі ерундою займаються в автоматичних інкубаторах. Повний бред. Повний бред. Я не хочу нікого образити, але вони ще навчають аудиторію тисячну мають, там більше тисячі, більше декількох тисяч. Всі пишуть отзыв: "Ой, завдяки вам навчились інкубувати, ой, дякую, що ви підказали". Новенька людина, звісно, переживає і боїться, тому їй чим більше ти всякого там нарозказуєш і на це, вона вірить. От є блогери, які просто виставили режим температури, і все, і до кінця там воно просто провітрюють і за вологою стежать і стежать за цим. В них прекрасний вихід, у них досвід великий. Вони показують і цей вихід яєць, курчат, все-все. І їм мало вірять. Знаєте чому? Тому що новенький думаєш, а, такого бути не може. Потрібно 20 термометрів покласти в той інкубатор, це буде правильніше. Потрібно там, як одна показує, і ой, кошмар, яйце нагрілося, вона там відкриває його, підпирає, щоб він був відкритий, той інкубатор постійно. І ну, там такий бред розказують. Я просто навіть не знала. Я давно туди не заглядала в YouTube з приводу інкубації, тому я просто такого, ну, не бачила і не знала. Ну, це повний бред в автоматичних інкубаторах. Я розумію, якби це був механічний, де цифрового не показується, оцього табла нема, то там, да, я там в лампових, я там також тикала цих 2-3 по кутках, щоб було, мене вентилятора там не було, щоб роздмухувало тепло. Це раз, два. Яйця заумирають. Якщо ви приліпите до яйця і воно заумерло, воно буде показувати іншу температуру, інший розвиток у яєць. Також вони закладаєш в один день, по-іншому розвиваються. Наприклад, у квочці була така проблема, що не прогрівалися куточки яєць. Потрібно було постійно міняти. Ну, та багато проблем. Я вважаю, інкубатори вже протестовані. Виробник не просто виплюнув їх на ринок і втік. Ні, вони далі займаються, удосконалюють, продають, значить, вони протестували. Тим більше, що да, дивишся на деяких блогерів, яких дійсно вони і є вихід яєць. Головне, щоб був оплод. Звісно, там буде одне-два заумерти. А це вчать такої ерунди, при тому, що вони ще й розказують, що в них тут половина не вилупилася, то 60% всього вилуп, то 50%. І люди дивляться, і вірять, і пишуть, і все. Боже, я так возмущена цим, це кошмар. І як новенькому розібратись, я не знаю. От маючи досвід, я подивилась, я аж там чуть не заплювала екран від злості. От як новенькому, оце бігать 20 разів тут до того інкубатора, піднімати ті яйця. Нема слів, нема слів. Звісно, маючи такий колосальний досвід з інкубацією, з інкубаторами, також вчуся. Інкубатори нові інкубатори.
Тому, ну, як вам сказати, все життя, вік живи, вік учися, така ж я досвідчена, та ви що, але також дещо підчерпнула від багатьох блогерів новеньке. І тут, дякуючи тому досвіду, що маю, я можу відфільтрувати потрібну інформацію і непотрібну. Наприклад, ось мені Людмила Миколаївна підказала, що щоб я рівномірно на каретки розклала, мене не було автоматичного інкубатора. Тому я так на кучку всі ближче до серединки яйця склала і все. А вона підказала, що потрібно їх розкласти, тому що каретки інші можуть там, ну, заїдати. Я відфільтрувала і зрозуміла, так, це правильно, так може бути. Але, розумієте, якщо не маєш досвіду, і я не знаю, чи мозги може не я навіть не знаю, то може і не повірити. Там дехто підказав ще дещо, там дещо таке. Наприклад, інкубувала я в квочці оптимальна температура для інкубації була 37,8. 37,9 прогрів і іноді на 38 прогрів, і далі 37,8 і до кінця. В теплуші ж трішечки по-іншому. Я змогла відфільтрувати цю інформацію і бачу, що оптимальна температура для цеплят, я зараз говорю за цеплят, 38,2 прогрів і на 38 і до кінця. От дуже гарно про це розказує також блогер Роман Стасюк. Там взагалі, ну все, то просто ас в інкубації. Чесно вам кажу. А не оті, що там 20 градусників, то воду доливають, то зливають, то відкривають інкубатор, ставлять. Там такі, вибачте мене, вітряки. І при тому, що ще вони рекламують цю фірму. Там зразу зрозуміло, тому що всі види інкубаторів, і там окреме відео про теплушу, і все-все-все. Це така антиреклама. Я навіть не знаю, чи бачили представники. Кіцюня цього всього. Дуже так возмущаюсь. Далі. Щодо того, з інкубацією я знайома з дитинства. В якому вигляді? З вирощуванням птиці. Птицю ми вирощували, я росла в важкі 80-ті, 80-ті більш-менш, там все нормально було. От 90-ті, як почався цей розпад, ми жили в селі, в селі грошей взагалі не було, налічки. Тому тільки товар поїсти було. І можна було щось продати. Як ми виживали? В колгоспі можна було заробити, сапаючи буряки гектарами. Ми брали по декілька ділянок, і мама з татом були на роботі, це робили ми діти, щоб заробити мішок сахара, мішок муки, мішок гречки, там, гороху, ну ось такого. Тому сапала ділянки гектарами, літом підробляла на фермі, корови доїли.
З подружкою брали собі групу, а ми були малі, клас п'ятий чи четвертий, десь так, мабуть. І вже з тих років ми пахали як коні. Тому це ніде з мене не ділося, і я не можу без землі. От здається, закинь ножки, і ми можемо без цього всього прожити, можемо собі дозволити по заробітках. Тому я й чоловіка сильно не напрягаю, щоб він тут мені щось допомагав, ті ж дрова рубав, бо він якщо почне рубати дрова, то не буде грошей. <laughs> Йому вигідніше заробити грошей і купити це все. Але я, оскільки людина, яка жила завжди з цим всім в селі і от займалася цим, то не можу без животінки, не можу. Мені потрібно, мені скучно. Я пробувала подорожувати, повірте мені, мене вистачає на 3 дні. І все. Мене вже на третій день ломить, мене все, ну не можу я. Мені не підходить. Тож ми з дитинства вирощували в 90-ті роки дуже багато птиці, щоб було м'ясо. Мама з татом на роботі, мами було там дві-три дві. <laughs> Не менше трьох в неї посад було. Вона була і за фермою, і як це? Те, що робить штучне опліднення, і комірником, і там в неї і кагатчиком, тому можна було взяти додому з кагатів картоплі ще якоїсь, комірником зерна, і от птиці було чим кормити. У нас було по 200 бройлерів завжди, по 200, по 150, ну 200 не було, 150, десь 100 качок, гусей взагалі ніхто не рахував, індиків 100-150 завжди було, цього було багато. Дома була в нас бабуся, яка нам готувала, займалася коровою, ну, ми пасли з братом череду і там таке інше, свині, наприклад, відро ж те винести, тому що їй тяжко було. Дідусь був паралізований. Нас було 7 чоловік, яких потрібно було прокормити. М'ясо ми вирощували, а вже крупи все брали з колгоспа. І птицею займались ми з братом. У нас було чергування тиждень він, тиждень я, тому що ми діти, ми хотіли погуляти ще ж. І от моє завдання: випустила зранку птицю, розділила качки на копанку, у нас річечка текла, на копанку, гуси також, індики на поле, кури в загоні всередині в дворі, качки туди. Одним словом, все це порозділять, потім пробігти. Оці всі квочки, оце все виводили. Також ми з братом, нам бабуся показала, як лапать, яка повинна бути приблизно температура. Іноді навіть кидали квочки там чи вставали з гніздами в коробочку, в ящик, сіно, якусь тепленьку тряпочку шерстяну, зверху такий палочка на палочку, лампочка. Зверху тряпочкою прикрили, там градусник, ту лампочку по висоті відрегулювали, щоб там температура була. По-моєму, тоді ми при 7 і 5 лампочкою. І виводили навіть так. Ми бігали з братом по болотах, збирали яйця диких качок, брали, причому не всі яйця збирали з гнізда, а половинку, для того, щоб качка на слідуючий рік повернулась і знов там нанеслась, бо як забираєш все, вона туди не повертається. І вони, до речі, роблять виводки по два, ну, по три не буду казати, по два рази точно на рік, тому що ми і пізніше потім приходили. Ось такі моменти. І качок диких нам виводила завжди куриця, квочка. Я до чого це розказую? Маючи досвід, ні в якому разі не кажу, що повторювати потрібно. Я виводила в інкубаторі гусині яйця, а зверху курячі. Це в автоматичних, не в автоматичних, а в неавтоматичних інкубаторах. Чому? Тому що там все рівно лізеш, два рази на день перевертаєш, тому ось так і виводились. І всі кури, цеплята виводились, і гусенята виводились. Розумієте, отак наклала гусячих, а наверх ще й курячих. Тому що місця вже не вистачало мені, а замовлення були в мене. Ні в якому разі не кажу, щоб так всі робили, тому що я мала досвід, у мене було своє племінне стадо, і в мене, звісно, за першим разом, мабуть, я так думаю, тому що я не пам'ятаю, щоб мене не вийшло, могло не вийти чи ще щось. У мене були безкоштовні мої яйця, і я могла, бо зараз такі яйця дорогі, що краще такого не робити, якщо у вас нема досвіду. Ні в якому разі. І нам ну, от, ось так якось ми і жили, і інкубації, скажімо так, ну і не інкубації, нам висиджували індики. Індичка взагалі універсальна мама, вона висиджувала і каченят, і гусенят, і індичат, і цыплят. Ну, якось так. Тому це з дитинства я з цим знайома. Коли тільки я пішла в декретну відпустку за двома меншими хлопцями, мені не було чим зайнятися, і я завела зразу ж курочок. Бачу, що там, ну, як вам сказати, купила інкубатор спробувати, все вийшло, і то свекруха попросила, то тітка попросила, і як понеслося, і ви розумієте, це все я продавала в село. В село. Всі ці гусі, яйця, гусенята, курчата, курей. Ну, приїжджали також з інших міст, купували. Там були в мене різні декоративні кури. То на той час брама, це були такі кохінхіни, там різні були. От не було в мене чомусь тоді курей з кольоровими яйцями. Це ще до інкубації і до моїх возмущень. Ні в якому разі не ображаю нікого, але ну це ви розказуєте повний бред, хто це цим займається. І ще й вчить людей тих 20 градусників в автоматичний, повторюю, в автоматичний інкубатор. Ну, та аж я аж закипіла, як побачила. Думаю, навіщо ви путаєте людей?
Температура яйця, коли воно розвивається, інша. Потім там схеми навіть є, там навіть схеми розказують, яка температура кожного дня повинна бути в яйці. Та вони розвиваються по-іншому, вони можуть лежати в одному інкубаторі, розвиватися по-іншому. Завмерти може те яйце. Тому що, ну, оплод це ще не означає, що воно там здорове всередині і що йому всього вистачає. Багато. Температура між яйцями, оце повітря буде інше. Ну, до чого хочете, можна причепитися. Ох. І я не знаю, як новенькому оцю інформацію фільтрувати. Я взагалі не знаю. От вони, чесно, повірять більше тим <laughs> людям, які розповідають оцей весь, несуть бред. Ну, нема слів, одним словом. Так, ще щодо яєць. Дуже тяжко зараз купити яйця. Я не знаю, чому. Їх і раніше було тяжко купити. Я колись купувала на інкубацію, нюансів повно. Хтось хоче всю оплату, хтось хоче так, хтось хоче так, хтось присилає, здається, яйця, а там чорті зна що. Таке і раніше було. Але зараз це взагалі повний, повний треш, скажімо так. По-перше, просять повну оплату. Яйця будуть тільки на кінець березня і просять половину вже предоплати. Половину. Людина, в якої в OLX 20, мінімум 20 оголошень, на кожному оголошенні різне ім'я, але її номер телефону там, чи ще щось там, по різних містах викидає, фотографії немає. Як я чужій людині зараз скину, а вона мені десь там в кінці березня назбирає, і коли вона буде відправляти, я повинна повністю заплатити. Вона мені сфотографує ящичок і все інше. Ні, мене це не проходить. Це не маленька сума грошей, це не 600, не 200 гривень, не скільки. Яйця по 60 гривень кольорових, чистокровних продають. І, скажімо так, я хочу 40 штук як мінімум. Як мінімум, це не маленька сума. Щоб я комусь скинула, я не знаю ні людини, ні фото, нічого. Наприклад, мені яйця ось брами прийшли без предоплати, без нічого. Тим більше, що я предлагаю, я за дорогу, ну, за відправлення туди і назад оплачу. Якщо не, мене щось там, не знаю, не вийде забрати, то вони прийдуть вам безкоштовно. А мені людина каже, а що ж я буду з стількома яйцями робити? Так у вас такий запис великий. Тим більше, що ще кажуть, на кінець березня, ну мене тут, мабуть, буде віконечко, ви скидайте, як буде віконечко, я, якщо хтось там чи відмовиться, чи ще щось, я вам пришлю. Ні.
Це щось дуже підозріло. І взагалі я таким не займаюсь. Туди і назад за дорогу я оплачу, а наперед незнайомій людині я не буду скидати. <laughs> Я, вибачте мене, слава Богу, навчена не на своєму опиті, але мені попадалось таке, що мені приходили яйця, до речі, аж смішно було, просто з магазина з оцими печаточками. Далі, був такий випадок, я колись замовила браму, штучок 20 яєць, вони мені приходять, вилуплюється в мене брама, я попередила, що якщо так, то я, якщо все буде добре, я вас ще замовлю штук 100. Ну, у мене 100 тоді не було в нього, 70, я замовляю 70 яєць, приходять, я закладаю в інкубатор і вилазить у мене там голошийка, ці редбро, несушки, там, ну все окрім брами, розумієте? І таке було. Тут ще й такі ризики є. Тому якось так наперед. І цей автор викинув 20 цих оголошень. Я телефоную і на нього телефоную. І таких є 3 чи 4 там людини в інтернеті. Я телефоную і на тих самих попадаю. І не можу додзвонитись і знайти в оголошеннях нормальних людей. Із-за оцих, що кожен яєць немає зараз в наліччі, вислати не можуть, але 20 оголошень вони повикидали, одні, там другі, треті. І я дзвоню, і вони дехто зразу такий, ви дзвонили нам, ви відмовилися. А дехто ще й далі продовжує мене обробляти, вибачте. От так, і так, і так, і вони там ще щось навидумували, ще щось. А я вже потім дивлюся, що я, ну, одним словом, дурдом якийсь. Я цілий день сиділа, я цілий день видзвонювала. По ітогу я до одного чоловіка додзвонилася, ми домовилися, якщо він назбирає, я йому скинула свої дані, він мені десь на кінець лютого вишле. Без предоплати. Я кажу, я вам за дорогу туди і назад. Ні, каже, не потрібно. Та ще й знижку зробив, тому що я багато яєць заказала. Він по 20 гривень, а я заказала більше там 40, то він каже, ну, кажу, як назбираєте? Він каже, то тоді я вам взагалі по 17 продам. Ось так. Заказала яйця ще кохінхіна, домовились ми з людиною, також без предоплати, і за дорогу він відмовився брати. І все було нормально, переписка, він пише, завтра вам відправлю яйця, і на цьому затихло все. Пропав. Пропав, я написала йому, ви відправили чи ні, тому що немає ніяких повідомлень з почти і з усього. Тишина. Ось таке. А я чекала на ці яйця 2 неділі, я б вже могла замовити. Тим більше, що я ще один інкубатор замовила, теплушу великий на 72 яйця. Простий, просто автоматичний. Цей суперовський, тут аж забагато для мене всього. Тому мені звичайний їхній, я забула, яка там модель, от на 72 яйця такі, також буде достатньо.
Тому що я там, ну, скажімо так, маю деякий досвід, мені суперовський буде. Звісно, в них там ще краще є, але мені вистачить і того. Пішли в мене замовлення, почули, чоловік сказав свекрусі, свекруха там комусь, і вже все, вже давай несушок, вже давай, давай лупи цих цыплят і гусенят. Не знаю, чоловік пропонує мені, каже, купи хоча б в село рідним гусячих яєць, щоб закласти. Я одного року купляла, чому залишила племінне стадо собі. Я перший рік, здається, купувала, і весь неоплод був. Весь. Тому тут таке, купляєш, не знаю, так само, як ось з цією брамою. Половина оплод, 14 оплод вийшло, а то все неоплод і два кільця. Це не вина інкубатора, якщо нема оплоду, ти там тресні, нічого не зробиш. І винуватити продавця я також не можу. Ну, він же ж, ну, не заглядає під хвіст кожній куриці. Це по-перше, тому що я свої також заклала, бройлера і несушки. І бройлера у всіх абсолютно нема жодного не оплод, всі оплод. А несушки – ні. І півень несушок топче, у мене три півня, і вони сидять на тих курах, вони аж, ну, пір'я з них здирають. І нема оплоду. Ось так. А це ось підкормила своїх курочок вітамінками, купила вітамінків і пішов оплод уже. Ось такі справи. Так що тут таке. Головне, яйця прислав, прислав по-чесному, по-чесному. Ну, таке буває. Тому не виню, я, мабуть, ще зателефоную ще разочок йому, раз нема кохінхінов. І тому що я, окрім кохінхінов, там ще замовляла таку гарну птицю. Дуже гарна птиця там того хазяїна була. Але чомусь, ну, не змогла людина прислати. Дуже тяжко з яйцями інкубаційними. Можливо, а з кольоровими то взагалі мовчу. Їх немає, по-перше, ні в кого зараз, тільки десь там аж на березень місяць. І на березень місяць мене записали три людини, які не просять предоплати, нічого, не повної оплати, а навіть не було мови за те, що я заплачу за дорогу. Ну, таке. Мене записали, будуть, і от, дивлячись, якось щось сталося і мені нічого не прислали, тому таке. Якщо пришлють і ті, і ті, і ті, я заберу і там, і там, і там. Тому що вже буду мати два інкубатора, і хай їх краще буде більше, я їх продам, якщо вони будуть лишніми. А й може бути таке, що з трьох взагалі ніхто не вийшли цих яєць. Тому буду ще почекаю, там ажіотаж до травня місяця, можливо, пройде, і на літо вже куплю цих кольорових. Як кольорових? Да, кольорових, ну, курей, що несуть кольорові яйця.
Ось такі справи з цією інкубацією, з цим всім. Але бажаю всім здоров'я, миру. Мені здається, це найголовніше. А далі вже кожен по своїй мірі можливості, я навіть не знаю. Одним словом, руцями все зробимо, аби було зараз здоров'я всіх і мир. Мир саме найголовніше. Все, удачі також всім бажаю. Тримайтеся, і я з вами <laughs> тримаюсь.